Це було декілька років назад. Я була дитиною, дурною та наївною. Дуже. День здавався звичайним. Я читала книгу, не пригадаю, та начебто про комфорт в домі. Ми ж тільки недавно переїхали в Ірпінь. Побачивши в книзі, що рослини допомагають вжитись в новій середі, я вирішила купити кактус. Так, кактуси мені здавались практичними, тому, взявши свої двісті гривень, я поїхала спершу в сільпо. Ох, ці кактуси мені не дуже подобаються, хоча цей симпатичний. Я хотіла його взяти, та в сільпо вони були не дешеві. двісті дев'яносто п'ять? Ой, <laughs> ам, вибач. Гаразд. На дев'яносто п'ять гривень більше. Клас. Після я пішла до ще одного магазину. Не пам'ятаю, який точно, та щось в ньому мені було не сподобалось. Після другого магазину я зрозуміла, що так просто я не знайду, тому, використавши Google Map, я побачила, що найближчий квітковий в іншій лінії. Невже в мене не буде кактуса, про який я мріяла? Так, для моїх дванадцяти років це було великою проблемою. Та я побачила, як до мене під'їжджає машина.
Хей, мала, чому ти плачеш?
Мені треба адрес, що на другій лінії, а я на першій. Чоловік оглянув мене і посміхнувся.
Чи ти віруюча, Люба?
Це питання збило мене з пантелику. Чому він спитав це? Насправді ні, я не віруюча. Для мене вірити в те, що я не бачила, було дивним, хоч я й прожила з віруючою бабусею, яка вчила мене не брехати і бути побожньою. Боже, та коли я її слухала? Так, я збрехала. Оу, так, звичайно, та невже це так важливо?
Так, бо сам Бог послав мене до тебе.
<laughs> Пожартував чоловік і відчинив мені двері. Я сіла, двері закрились. Спершу ми їхали туди, куди я просила, та він різко повернув. Куди ви їдете? Чоловік відповів.
Просто знаю короткий шлях, Люба.
Та двері різко відкрились і мене виштовхнули. Впала. Коліна боліли, а сльози йшли рікою, та довго я так сидіти не могла. Вже пізно, скоро захід сонця. Я була біля церкви, і іншого варіанту не було, бо я не знала, де тут зупинка. Я зайшла туди. Хей, є хто? Ам, а як виглядала та церква?
Чорні ангели, пам'ятаю їх. На куполах були різні малюнки, як в любих церквах. Та це не головне, Люба. Я підійшла ближче до ікони, та вона була вся в крові. Я була шокована, відійшла, поки не почула, як двері заскрипіли. Я побачила садівника, доволі дивного, старенький, з гострою посмішкою та чорними очима. Один викотився на підлогу. Я побачила ікону, потім його, потім другі двері. Я, я побіжала, я біжала, як могла. Відповідь я почула лише стогін. Я думала лише одне: що за чортівня? Поки я бігла, зрозуміла, що я в полі. Діда я більше не чула. Де я? Як попала сюди? Я згадувала все і засміялась. І це <laughs> все через кактус. Сміх лунав по всьому полю, поки не почула, як щось зайде до мене. Тут я й помру, так? Я повернулась, та там бабуся. Я точно пам'ятаю, що вона була блондинкою, наче голубі очі, така схожа на мою бабусю Таню. Мем, вам, вам допомогти? Мем? <laughs> Люба, ти не мешканка. Та, так, я, я з Києву. Я не знаю, куди їхати додому. Бідна, бідна дівчинка. Пішли зі мною. Я знаю тут все, я покажу тобі, де твоя зупинка. Бабуся протягнула руку. Я невпевнено взяла її та пожаліла зразу ж. Вона посміхнулась, поки в очах мене темніло. Останнє, що я почула, це «Спи, моя люба, скоро ти будеш дома». Проснулась я прив'язана до стільчика. Що, що відбувається? О, ти вже проснулась. Як я рада це бачити. Тепер бабця виглядала жахливо. Волосся не було, очі пусті, а дід був з нею, посміхаючись. Наш синочок приніс чудовий подарок для нашого Бога.
Не називай його так лагідно, він жалюгідний. Ми віддали свої душі, а він навіть свою до...
Хватить! Він обіцяв, що наступна буде вона. Я не розуміла, про кого та що вони говорили. Все, що я могла видалити з себе, це сльози та слова, які вони навіть не чули. Чому? Чому я? Чому? Чому я? Я питала, поки не побачила знайоме лице та бензин в його руках. Я подивилась на діда, який тримав сірник. Я знала, що буде далі.
А, а далі що? А далі ти наступна. Пробач, Софі. Сьогодні в новинах знову пропала дитина. На цей раз дванадцятирічна дівчинка з іменем Софії. Кажуть, пропала не тільки вона, а й вся її сім'я. Сельчани кажуть, що їх сім'я була дивна та проводили обряди, тому хвилюються за дівчинку. Група пошуку поки її шукає, та все без успіху.